Поки їду в таксі, скажу декілька слів про метро. Мені подобається і в той же час не подобається те, що в метро перевіряють. От так як в аеропортах потрібно знімати речі, вони їдуть, їх сканують. І чоловіки йдуть в одну лінію, їх там щупають чоловіки, жінки йдуть в іншу лінію, і також там стоїть жінка, яка перевіряє. Це зроблено для того, щоб повисити безпеку. Можливо, не так сказала. Індія має конфлікт з Пакистаном, і для того, щоб мусульмани не влаштовували теракти, от в метро так детально перевіряють. А? One more card? No. О. І скажу стосовно цін. Ціна тут залежить від того, на яку станцію їдеш. Наприклад, вчора в мене була поїздка і за 10 гривень, ну, я на наші переводжу, була і за 20, тобто, якщо їдете далі, то платите більше. В метро заходите по карточці, яку я показувала на початку відео. Задача зараз не із легких – <laughs> зрозуміти, куди мені їхати, бо я не можу знайти в метро ніяку карту. І просто кудись іду. Зараз буду думати, куди мені йти. Я так і не зрозуміла, куди їхати. Поки спускаюся на ескалаторі, треба десь знайти, мають бути знаки станцій. Я їх поки знайти не можу. Пішла, ось нарешті я бачу знаки. Мені потрібно їхати на Раджів Човк, на базарчик. Як ви бачите, метро не таке і погане, да? Не так і грязно, як розказують про всю Індію. Все цивілізовано. Все, я вже в метро, тут все стабільно, мужики, як завжди, сидять, і жінки стоять. Я пам'ятаю, таке було і 7 років назад, коли я тоді возмущалася, там якийсь хлопчина, який розумів російську, сказав: "Сідайте". Ну, він десь там вчився в Росії. Ну, сам факт. До речі, тут ще є жіночі і чоловічі вагони, що дуже класно, бо інколи в таких спільних вагонах щупають, і тому жінкам дали жіночі вагони. Там метро виглядає сучасно, навіть можна зарядити телефончик тут.
Ну ладненько, мені вступили місце.
कालका जी मंदिर। दरवाजे बाईं तरफ खुलेंगे। वायलेट लाइन के लिए यहाँ से बदलें। कृपया सावधानी से उतरें।
Ось цей знак Only for Women, він означає, що цей вагон лише для жінок. І я вчора заходжу в нього, а потім заходить туди декілька чоловіків. І я вже така зла, думаю, як це? <laughs> Тут мають бути лише жінки. І потім заходить контролюючий перед відправленням і говорить чоловікам: ідіть в наступний вагон. І так на кожній зупинці заходять і дивляться, чи немає там чоловіків. Це, ну, класно, я б сказала. Ну все, я наче сказала все, що хотіла про індійське метро. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть в коментарях.